Вітаю, все-таки знайшов спосіб завантажити чотири К відео, вертикалку з телефона на YouTube. Але для цього треба зайти в браузер, в мене це Safari, зайти на YouTube. Е, Звичайно ж, ми тут не побачимо кнопку «Завантажити», але щоб її побачити, треба зменшити масштаб сторінки. Як це зробити? Максимально зменшити. Біля youtube крапка com, ем, домена в самому низу, стрілочка вліво, оце, натискаємо додаткове меню. І е, літери такі А маленька, А велика. Багато разів натискаємо А маленька, поки у нас сторінка не стане е, найменшою, так би мовити. Після цього оновлюємо сторінку. І у нас з'являється кнопка Create, тобто вже завантажити. І тут вже ми вибираємо наше відео. Зараз покажу на своєму прикладі. Ось я вибираю будь-яке відео, вертикальне, чотири К. І зараз ми побачимо, бачите, в лівому нижньому куті з'являється S D. І через буквально півхвилини з'явиться позначка чотири К. І це значить, що ось, бачите, з'явилося. І далі тут правий нижній кут, Next, Next. Встановлюємо необхідні налаштування. Тут я поставлю не публікувати і зберегти. Супер. В мене щас тут вдома я на Wi-Fi, тут швидкий інтернет, і воно швидко завантажиться і обробиться. Ну, обробка то вже на YouTube серверах, але ось буквально це, ну, дуже швидко. І заходимо на YouTube, я покажу, що це дійсно підтримує. І відкриваємо відео. От я раніше завантажив, буквально пару хвилин тому. Відкриваємо. І ось бачимо Picture Quality чотири К. Все.